Відважний боєць Олександр Михель, що пережив справжнє пекло війни, важке поранення та довготривалу реабілітацію, знову повернувся на службу, бо інакше б не зміг. Сьогодні він на Алеї Героїв згадує своїх загиблих побратимів. Каже, тут майже всі знайомі обличчя.
Івченко Євген. Я разом з ним навчався в ДОСААФ, на права ми давали. Пінаєв Андрій, Курінь Івана Сірка, я його ще отаким знаю. Рубан Максим, він же ж Рома Петрик. Його півміста знає, також мені часто писав, ще коли служили, і поради, поради питав. Я йому завжди. Він також був дуже втомлений, дуже багато чого не розумів. Ну, також старалися підтримувати. Ну, так тут до всіх, майже всі знайомі обличчя.
Олександр без вагань пішов захищати країну ще задовго до повномасштабного вторгнення. Цей відважний боєць двадцять п'ятої окремої десантно-штурмової бригади пережив усі горнила війни. А це дуже притуплює нормальні людські почуття, ділиться Олександр.
У мене вже, мабуть, таке, як у військового десантника, вже якась черствість до цього всього. У мене вже стільки, стільки втрат. Я просто приходжу і кажу привіт, здоровайся.
Ось і сьогодні Сашко прийшов привітатися зі своїм бойовим побратимом Сергієм Ягодкою. Від теплого спомену про товариша в нього завжди на обличчі виникає щира посмішка. Та історія про рятівну теплу ванну після місяця перебування у трубі розчулює до мурах.
Під час повномасштабного вторгнення на той час я підписав контракт з двадцять п'ятою окремою повітряно-десантною бригадою, а Сергій виконував бойові завдання в Ц В С, цивільна військова співпраця. І він також на тому напрямку був, що і я. Останній раз я його бачив, коли я виконував бойові завдання, де ми були в такій трубі підземній. Я місяць майже як не, жили в тій трубі. І коли вже мене, якби командир мого підрозділу прям вигнав, каже, їдь на п'ять днів у відпустку, я зрозумів, що е, з Мирнограда я ніяк в Прилуки не доберуся, адже тоді ще не автобуси не ходили, нічого. Я набрав Вікторовичу, він каже, я тобі все організую, буде як вдома. Він проживав в Константинівці тоді, він мене забрав, і я тоді, як зараз пам'ятаю, кажу, Вікторович, я просто хочу, тоді вже було так тепло, кажу, я просто хочу в гарячу ванну. Він мені організував ванну, я ще, як зараз пам'ятаю, заліз в гарячу ванну, і аж голова закрутилася. Я ще казав, що зараз після мене у вас водопровод заб'ється, адже місяць, ну, ми майже, я води не бачив, ми лише якби вологими серветками все це милися, вмивалися.
І оці пару днів, які я в нього був, ну, це майже вдома побував.
Тоді повномасштабне вторгнення перервало усі плани, ділиться Сашко. Їх підрозділ саме готувався їхати на потужне навчання за кордон. Та, на жаль, не судилося. Натомість двадцять четвертого лютого хлопці прийняли реальний бій під Авдіївкою. Загалом за плечима бійця Олександра Михеля багато важких боїв. І один із них під час деблокади Лисичанська. Олександр тоді не розгубився. Рішення приймав чітко і холоднокровно, за що потім ще й отримав нагороду. Як правило, Сашко не любить розповідати про той роковий бій, під час якого отримав важке поранення під Лисичанськом. Тоді думками Олександр уже прощався із життям. Побратими принесли Сашка до точки евакуації.
Мій підрозділ двадцять п'ята бригада був в, в, як в терміновому порядку направлений під місто Лисичанськ, адже було вже майже місто оточене, і потрібно було зберегти одну єдину дорогу з Лисичанська на Сіверськ, яка йшла, адже окупанти хотіли її якби оточити наш контингент. І ми з моєю ротою тримали цю дорогу. А поранення отримав від пострілу танка. То, що я знаходив в індивідуальному окопі, врятувало мені життя, але снаряд прилетів прямо в бруствер, і ця вся груда землі в'їхала мені в ногу, і в мене нога в гармошку так склалася. Надав собі першу невідкладну допомогу, також допомогли побратими, завдяки тому, що в нас на той час ще все були контрактна служба, всі контрактники, всі знали, що робити в такій ситуації нестандартній. І тому не то, що ногу, взагалі життя вдалося мені врятувати.
Олександр пережив десятки складних операцій в різних містах України, дивом уникнувши ампутації. Потім була тривала реабілітація. Сашко заново вчився ходити. Ліву ногу врятували, проте повноцінно вона функціонувати вже ніколи не зможе. На жаль. вісімнадцять місяців Олександр перебував у Франції на реабілітації.
В Україні було проведено дев'ятнадцять операцій. І ще потім завдяки Міністерству охорони здоров'я був направлений в Францію, саме в Париж, де ще лікарі провели десять операцій, врятували ногу, зафіксували, так що я тепер можу пересуватися.
Сьогодні для Олександра головне – це бути корисним для країни.
Коли відновлювався, я чомусь думав, що потрібно, ну, мені краще стати інструктором, адже передати всі свої якби, навички і звички. Але ну, дуже багато людей е, е, телефонували мені, спілкувалися і якби, бажали здоров'я. Серед цих близьких людей також побратим Андрій Сікалов, який на той час очолював наше Т Р О. Також ми знайомі з ним по курінню Івана Сірка. І він мені запропонував, що при любих забере мене до себе. І так і сталося. Відношення Е, Прийшло, і я з двадцять п'ятої бригади перевівся сюди в Т Р О. Е, Командування назначило мене, е, почалася нова така служба, група рекрутингу. Е, Вона створена для того, щоб е, підрозділ особисто для, для своїх потреб набирав е, рекрутів. І я якби е, існую для того, щоб е, допомагати рекруту, вести його, оформлювати справу, також поспілкуватися, підібрати всі мо- е, морально-ділові якості, яку б йому краще професію у нас вибрати. Адже в нас це все на добровільних основах.
До війни Олександр займався бойовими мистецтвами, гартував у молодого покоління козацький бойовий дух. Тоді хлопчаки легко ходили по цвяхах, гнули шампури. Сьогодні ж ці козаки мужньо стоять на захисті країни. І Олександр закликає усіх чоловіків не цуратися служби в армії.
Наша група рекрутингу, вона запрошує добровільно на службу, А- адже коли прийде російський окупант, запрошувати вас ніхто вже не буде. І вдома відсидітись не вийде. Тому будьте чоловіками і прийдіть і захистіть своїх близьких, жінок, дітей.